Суттєва робота ведеться з сприйняттям графічної інформації. І ви бачите тут два малюнки. Один малюнок є таким фантастичним, другий малюнок є з досвіду дітей, це парк, це досвід дітей. І питання, яке вчитель, яке прописано в підручнику, яке вчитель задає, що відбувається, не що зображено на малюнку, не що ви бачите, а саме що відбувається. Якщо ви проаналізуєте питання, що відбувається, і проаналізуєте, що ви бачите, то ви одразу помітите, який є акцент. Коли ми задаємо питання, що відбувається, а це досліджували американські психологи, то діти одразу синтетичну діяльність виконують і намагаються вийти на подію, яку, яка зображена на цьому малюнку. І таким чином створювати мовленнєву ситуацію на уроці значно легше, ніж просто деталізовано розбирати кількість предметів, які зображені на малюнку.